Довгоочікуваний пішохідний перехід невдовзі може з'явитися у Рівному. Мова йде про ділянку дороги поблизу кільця на вулиці захисників Маріуполя. Відповідну ініціативу після звернення рівнян міська влада планує втілити з мережею супермаркетів, яка знаходиться поруч. Скільки коштів витратять та коли мешканці мікрорайону зможуть користуватися усіма зручностями переходу, знає Павло Невесенко.
Рівнянка Тетяна разом з онуком щодня переходить дорогу біля кільця на вулиці захисників Маріуполя. Пішохідного переходу тут немає, тому жінка, як і багато інших рівнян, наражає себе на небезпеку.
Бачите, яка біда. Або геть, і там немає як перейти, треба сюди йти, або тут. Це взагалі біда. І з дітками, і не туди, і не сюди.
Тетяна зізнається, не усі водії пропускають через дорогу, відтак доводиться чекати чимало часу.
Завжди отут ходимо і стоїмо по пару минут, щоб перейти. Є, що хороші водителі, що пропускають, а є, бачите, як довго стоїмо.
Через звернення громадян міська влада вирішила облаштувати на цій небезпечній ділянці пішохідний перехід. Долучитися до фінансування проєкту планує і мережа супермаркетів, яка знаходиться поруч. На все витратять близько 900 тисяч гривень.
Це дасть можливість заощадити наші кошти. Загальна вартість проєкту – це 870 тисяч. АТБ дає 450 і місто додає 420. Тому ми знайшли таку можливість підписати цю угоду. Я думаю, це буде прикладом і надалі, тому що має бізнес бути зацікавлений, так само місто має заощадити свої кошти.
На даному відрізку буде не лише пішохідний перехід, а й паркан, тактильна плитка та вуличне освітлення. Мережа супермаркетів вперше разом з владою нашої тергромади співфінансує подібні проєкти.
Забезпеченням цього проекту і виконанням будівельних робіт ми забезпечимо безпеку наших покупців та жителів цього мікрорайону. Що би хотілося, бачити, щоб наші покупці були завжди в безпеці і мали зручний перехід.
Потому міська влада планує зробити такі ж переходи і з інших сторін даного кільця.
Ви бачите, що багато людей переходять саме в тому місці. Ми вибрали ту, згідно проєкту, в тій локації. І таким чином ми те, що обіцяли, ми і зробимо.
Будівельні роботи по облаштуванню переходу розпочнуть наступного тижня. Їх завершать через місяць. Тоді рівняни зможуть безпечно та комфортно переходити через даний відрізок дороги. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.